25 вересня секретар міської ради Валерій Ксьонзенко відповідав на питання містян. Більшість проблем цієї середи були пов'язані з виділенням та оформленням земельних ділянок. Першою до 103-ї кімнати прийшла мешканка вулиці Шевченка. Любов Назаренко просить оформити 10 соток землі, а їй дозволяють лише 5.
Відповідь прийшла ж, як уже ж я ну, після сесії, що мені ці 5 соток не дають, тому що йде на будову там ну, багатоповерхового будинку. Але перед цим мене ще все розпитували, що можна б мені було отдати ці 5 соток, але в мене ж немає, щоб я на когось ще оформила. Ну, в мене там немає ні в'їзду, ні виїзду, ми посередині.
Валерій Петрович погодився, що жінка має повне право на 10 соток згідно чинному законодавству та земельному кодексу. Проте кожне місто має свій генеральний план. В зв'язку з цим виникли труднощі.
Каждый житель Украины это имеет право, но отвод земельных участков происходит согласно действующему законодательству. То есть в каждом городе есть генеральный план. И генеральным планом установлено, какие территории города как развиваются, где многоэтажное строение, где индивидуальное строительство. Согласно вот генеральному плану уже отводятся вот эти земельные делянки. К сожалению, вот район улицы Шевченко, 79, там предусмотрено багатоповерхова забудова.
Зараз ділянку можна виділити в оренду під городництво, а після того, як зміниться генеральний план, жінка зможе переоформити землю у власність. А поки Валерій Петрович пообіцяв, що ніхто не забере 5 соток, якщо пані Любов сплачуватиме податки. Далі на прийом до секретаря міської ради звернулась Любов Онопрієнко. Мешканка вулиці Червоноармійська не може оформити земельну ділянку під квартирою. Далі докладніше.
Подали в 2006 році на приватизацію ділянку, яка біля будинку. Нам відмовили, сказали, що це багатоквартирний, класифікується як багатоквартирний будинок, і тому треба, щоб всі втрьох подали.
Угу.
Відмовили. В 2010 році одна із співвласників подала на приватизацію, їй дозволили 10 соток, вона приватизувала тільки на себе. Потім ще взяла рішення, я тут через суд витребували в неї всі документи і почали нас пресувати, що це вся наша земля, ідіть звідси, щоб ми вас не бачили, це ваша ось дорожка від дверей до калітки, це ваша дорожка, приберіть.
Угу.
Ну, Соловйович знає і Корнійчук, вони писали скарги і в мерію, і в прокуратуру, і в електромережу, приберіть стовби, приберіть провода, щоб ми вас тут не бачили.
Угу.
Ну, до заяви ж всі документи не приложиш на оренду. Ми написали зараз на оренду цієї маленької частки.
В оренду підгородництва оформити землю неможливо за діючим законодавством, пояснив Валерій Петрович. Про заяву, що написала жінка, далі секретар міської ради.
Вы же поймите, что также нельзя вынести вопрос просто так на сессию, не понимая, что это за вопрос и как его голосовать. Земельная комиссия рассмотрела, и дальше уже после этого она выносит вопрос. Но, к сожалению, я думаю, что вот понятно, что хотелось бы вам как-то помочь. Но вот есть вопрос в том, что это все-таки квартира.
Необхідно прийти в наступну середу на засідання земельної комісії. Пообіцяв бути присутнім і Валерій Ксьонзенко для того, щоб допомогти пані Любові. Далі до міськвиконкому прийшов Адольф Хазов. Мешканець вулиці Київський шлях просить покращити житлові умови.
Я являюсь хозяином трехкомнатной квартиры Киевский шлях 20, квартира 53.
Да.
В настоящий момент там собралось 4 поколения, 12 человек. Начался сезон, как говорится, в садиках, подросло 4 правнука. Короче, нам с жинкой жить негде. В нашей семье 3 чернобыльца, первой, второй, третьей категории. Зять в первые дни был, сейчас уже тоже на пенсию пошел, отдыхать негде, где бы отдохнуть, уже пора, <laughs> ему негде.
Понятно.
Малышня. Первый правнук пошла во второй класс заниматься практически тоже, там 3 уже помощника у нее есть, помешают. <clears throat> А нам с жинкой практически уже негде притулиться. 3 комнаты заняты, зять с дочкой в маленькой комнате, одна внучка с двумя детьми, четверо в зале, уже перегородку поставили, отделили комнату. Короче, ситуация безвыходная. У меня гипертоническая болезнь, болячек, правда, хватает. Сейчас встал, давление 160 на 100, голова трещит, жизни нема практически.
В Борисполі немає вільних квартир.
Давайте сделаем.
Власники новобудов не допомагають місту. Є лише один вихід з ситуації, каже Валерій Ксьонзенко.
Городу никто ничего не отчисляет, потому что все рассчитываются чем?
Ну так городу надо
Сетями. Потому что, ну, согласно закону, что вы потребуете?
требовать надо. Закон. Так закон у них, те, кто что строит, они закон для себя сделают.
А никто не строит. Где, кто строит?
Ну как это?
Покажите.
Смотрите, какие высотки стоят. Никто не строит.
Ну, уже ж построили последние высотки, когда они были сданы?
На вокзале, это самое, по Шевченко.
В 2007, это 2007 год, а сегодня 13-й, 5 лет уже прошло.
Наступним питанням в порядку денному стало звільнення доньки від оплати за навчання.
Тобто у нас
До липня місяця була, вважалася якби багатодітня родина. Старшому сину 19 повних років, але він у нас інвалід, от, який потребує в догляді, то есть держава, то, собственно, мені нічого на нього не платить і не, то есть четверо.
Угу. А сколько у вас детей? Четверо.
Да.
Сейчас четверо?
Да, четверо діток.
Валерій Петрович порадив письмово звернутись до міської ради. Питання необхідно винести на депутатську комісію, а вже потім з'ясувати, що робити далі. Наступною до 103-ї кімнати завітала Ольга Бойко. Мешканка вулиці Шевченка теж не може владнати питання виділення земельної ділянки.
Строительство.
И получается, что на той земле, на той территории, на которой мы живем, 10 соток дали нам в приватизацию. Живем мы там двумя семьями. Свекор со свекровью, я с мужем.
Мгм.
Вот. И еще осталось там кусок земли, вот, в размере 6 соток. Мы его хотим взять под огород.
Оформити землю не можна, лише взяти в оренду. Деталі справи розповів Валерій Петрович.
Как нам в этой ситуации поступать?
Понятно, что в исключительных случаях мы там и шли на какие-то там уступки людям, чтобы там как-то оформить им собственность эту землю, потому что там ни подъездов никогда ничего нет, и если на самом деле у них там сад растет, то пробовали оформлять.
Мгм. Ну да. Вот наш двор, да.
При этом при оформлении у них были тоже трудности и затруднения, потому что когда они приходят там в земельные организации, понятно, садівництво, ну и возникают и там вопросы.
Трудно. Мгм. Мгм.
Потом понятно, что чтобы не создавать проблем людям, вот, мы придерживаемся все-таки законодательства и генплана. На сегодняшний день вот садівництво в том месте его невозможно вам выделить.
А что нам, ну,
Наступне питання теж земельне. Мешканка вулиці 8 березня Олена Шульга просить виділити ділянку для забудови.
Я хотела вас поинтересовать, как быть, вот Герасименко отдали участок, может ли он участок получить? Он заяву писал, ничего не пишет. Где участок, можно чи не можно? Пацан пришел из армии, не можно взять участок?
Для початку необхідно знайти ділянку, потім написати заяву та прийти на засідання земельної комісії. Далі на прийом прийшов Богдан Жигун. Чоловік вирішив вплинути на дизайн міста та запропонував власні варіанти покращення благоустрою Борисполя.
Дело в том, что я, ну, дизайнер и в одной студии, она очень молодая в Борисполе, и я слышал о принятии, ну, закона или решения о бренде Борисполя.
Угу. Да. Решение сессии было о бренде Борисполя, да.
Да, и после принятого варианта я решил обратиться прямо к вам, чтобы, можно сказать, предотвратить, наверное, применение. Я вам могу показать небольшую презентацию.
Пан Богдан вніс пропозицію змінити логотип міста, показав приклад та розповів про значення його роботи.
Да.
Логотип — это очертания, точное очертания крыл самолета.
Да.
И так сложилось удачно, что этот логотип означает стрелки движения вверх. То есть Значение движения вверх в высоту тут может быть бесконечно.
Ну, совпадает с тем логотипом. Также и там самолет, движение.
Ну да, но тут кроме смысла визуальный чуть-чуть аспект больше.
Ну, визуально отличается, да.
Ну, конечно, и ну, тут выбран более шрифт, я думаю, разработан специально, то есть такие шрифт не скачаешь и просто напишешь.
Проблема зі встановленням знаків існує. Валерію Петровичу сподобалась пропозиція Богдана Жигуна. Порадив чоловікові познайомитись з головним архітектором міста.
На сегодняшний день, смотри, у нас как раз вот совпало. Мы тоже сейчас думаем, как разместить в городе эти все указатели знаки, и встречались с компанией. Понятно, что есть требования ГАИ для того, чтобы какая там форма она была. И у нас сейчас поручено главному архитектору разработать и предложение сделать, где повесить, какие знаки, в каких местах, для того, чтобы потом это все рассмотреть, принять решение, выделить деньги с бюджета и в городе разместить эти знаки, потому что эта проблема мы все видим, ее не хватает. Как найти, какую улицу, ну даже больницу указатели, даже если кто-то там проезжающий, не местный житель Борисполя, ему стало плохо, то вы видите, что он въехал, и надо везде спрашивать, как проехать. У нас указателей нет.
Вот после того, как на залез,
Поэтому я бы тебе советовал следующим образом. Давай мы тебя соединим как-то с нашим главным архитектором.
можно попробовать.
И более креативно.
Звертались до Валерія Петровича і в скайпі. Анатолія Ковальчука цікавить питання відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Чоловік має декілька пропозицій.
У мене до вас не запитання, а одна пропозиція. Ви ж, мабуть, знаєте, що наступного року, через 5 місяців приблизно, вся Україна і світове українство урочисто відзначатимуть 200-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка.
Да. Да.
Це буде не одноразова якась акція, що ми зберемося в залі, скажемо гарні, щирі, теплі слова, послухаємо концерт і розійдемося. Я вважаю, що це має бути серія різних патріотичних заходів.
Необхідно працювати разом, стверджує секретар. Ми маємо пам'ятати та цінувати великого поета та письменника. Валерій Петрович пообіцяв з'ясувати, коли відбудеться засідання організаційного комітету по питанню проведення заходів, приурочених до ювілею Кобзаря, та покликати чоловіка. Закінчився прийом подарунками. Батьки Христини Гойко прийшли подякувати міському голові за допомогу в зібранні коштів на операцію дівчинки. Валерій Ксьонзенко пообіцяв передати меру міста квіти та теплі слова. Олена Скриник, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».